Друзі, всім привіт! І це п'ята частина виживання в Майнкрафт. І ця серія буде на минуток 30, я вже обіцяю. Сьогодні ми будемо з вами подорожувати по шахтам. І, ну, именно п'ята серія у нас розчитана на всяке там, ну, в шахту йти, бо вже п'ята серія, а у нас досі алмазів немає. Так що підемо шукати алмази. Якщо ви знаєте, то в четвертій частині ми вже хотіли в ту шахту побігти, але я сказав, що ні, бо ми ще трохи не готові. А зараз я готовий, в принципі. Ви можете спитати до мене, ну, зелька нічного бачення. У мене там ще пару штучок оказалось осталось, то я взяв, блін. Начально зельку ночного Ой, підводного дихання. Ну, коротше. Наша шахта должна бути десь приблизно отут. Так. А ну. Так, ідемо. Погода, роби нормально. Ось що це. Даш? Да. Давайте вип'ємо зелье. Зілля. І відправимось. Візьмемо в руки. Так, я боюсь. Давайте, якщо що, не будемо ризикувати, будемо зразу прориватися через них, не будемо йти битися. Давайте оце уб'ємо, він піде. І блок. Ой. Так, отут я нічого не буду шукати, ви спитаєте чого, бо в нових версіях обично тут нічого не можна йти. Тобто в таких оце біомах. О, все. Сюди я прийшов. І тепер отут должно щось бути вже, в принципі. В цьому камені. Так, приглядуйтесь. Що за камінь як стоїть? Я дуже боюсь, а то вдруг зараз, не знаю, щось появиться. Якийсь. І мене з'їсть. У мене щось зламалось, це, кажеться, нагрудник золотий. Я боюсь.
Саме головне, щоб нас зараз не вбили, друзі. Бо ми навіть діаманта, ні одного діаманта не знайшли. Ну, давай. Ну хоча б, давайте гнилу плоть з'їмо. Так, де вона ось ця? З'їмо хоча б, щоб жизни пофармились. Бо я не знаю. Так. Діаманти, друзі! Якраз на четвертій, считайте, минути ми знайшли діаманти, ура! Ого, скільки їх тут. Блін, щось мені особливо з загрузками, тобто з прогружанням світу щось не везе. А як діаманти шукати, то так везе. Так. Воно ще діамант, я бачу. Тільки як нам до нього залізтись? Так, давайте подумаємо. Блін. Капець, це якась не шахта, я не знаю. Що. <gasps> Діамант! Да, це діамант ще один. Давайте от вже не будемо, я думаю, нам нічого хватить. Так. Добуваємо діаманти. Останній. А, ні, тут ще є. І так. Не знаю, як чому я його добудемо. А, ні, добудемо даже так. Хоп. Так, а як? Подождіть, а як? О. Тільки не в лаву. О, да. Давайте блоки і сюди простроїмо. А вдруг там нам повезе, не знаю. Так, давайте ненужне все спалимо. Саме головне, щоб ніякий зомбак не прийшов нас і в лаву не штовхнув. Так. Або скелет. Ось сюди давайте. Не знаю, може, тут щось буде. Бо там ми поки що нічого не бачимо. Давайте сюди, в маленьку цю шахту. Може, тут ще щось знайдемо. Опа, проходик. <gasps> Да ви шо? Шахта заброшена. Капець. Капець, як нам повезло. Представте, ми ще тут діамант знайдемо. О, так, і що тут? Давайте. Ой, я нічого не зламав. О, золоте яблуко, друзі! Ого, у нас 18 алмазів, як? Я не вірю просто в це, що. Та все, я не знаю. Воно ще. Давайте все ненужне повикидаємо.
Ось сюди. Так, оце, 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 оце. <clears throat> Все. Відкрити. Давайте заберемо, лишнім не буде, і залізо. <gasps> Зачароване, це капець! Друзі, зачароване золоте яблуко. Оце нам повезло. Оце нам везе, просто везе. Просто я не знаю як. Як бобрику якомусь. Так. Ну, саме головне, щоб нас зараз ніякий, блін, там зомбак не вбив. Отут ще є щось? Є, давайте відправимось в цю сторону. Та ні, як ми туди відправимось, давайте по тут. Так, може, тут щось буде толкове. І ще сундучок. Так. Немає нічого. Ех, як жалко. Прийдеться йти туди, прийдеться ризикувати. Так. Йдемо, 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 йдемо. Йдемо. Так. А сюди. Капець, яка вона велика. Ой. Сундук. Нова, да, нам знадобиться. Хліб. Поїмо. Да. Блін, я десь так багато скелетів чую. Ви теж? Якщо якісь лишні звуки, то це мій брат. Він просто сильно бешеный, бігає по всьому хаті. Гуляється, кричить. Так. Хоп. Все, можемо. Ні. Хоп, пройшли. Ось ще одна вагонетка. І нам тут попалось опять залізо. <gasps> А давайте, знаєте що? А, у мене косточок немає. Ну, коротше, якщо ми знайдемо якісь косточки, то ми приручимо собі собачку. Дивіться, бірка є. Так, забираємо. Так. І тут так дивимось. Чи ми вже тут проходили, в принципі. В принципі, да, ми тут вже проходили. Капець, яка вона велика.
Ще одна вагонетка. Чи ми це вже відкривали? Ми сюди прийшли, да? А ні, ми тут ще не були. Чик, давай. Ще одна. Представляєте? Бірка. А їх можна таку? Так, звісно ж. О, у мене зелька тратиться. О, що робить? Нічого, будемо отак от з факелами ходити. Капець, капець. Так. Як всегда. Тупик, тупик, просто тупий, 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 тупий. Так, тут ми були. Не. Ага, отут там ще. Отут. Та ні, кажется, на те місце. Опа. Да, ми тут ще не були. О! О! Іди, іди, іди. Що? Блін, жалко, що немає яблука. Ніякого поки що. Ай, ну, ще тобто, просто по одному яблучку, як то мало. Не, ну взять це спасибо, конечно же. Блін, же голод тратиться. Оп. Ну, я думаю, що вже нам можна, в принципі, помирати. Ми тут усе залутали, ну просто тут, ну так, просто не може бути дуже багато сундучків. Ми десь стільки сундуків. Сундуків 5 точно знайшли. Да ж? Ось сюди давайте підемо. Блін, там лава могла б горіти. Да, пішли обратно згори. Ні, в принципі, дивіться, нормально. Тільки я не знаю, що нам вдома буде. Так, вдома у нас ніч. Так, спочатку давайте ми зробимо собі алмазні ресурси. Ага, у мене досики немає. Так, положимо всі наші. Ну, те, що ми здобули. Ні, я вам так скажу, нормально ми в шахту пішли, чуєте? Поспим. І все пройде в нас. Спим, спим, спим. Я ж казав, все пройде в нас. Хоп, хоп, Так, де скелет? Де коровка? Блін, я забула, нам треба наковальню, щоб назвати. А ми желізо все пропускали, не добували. Так би б добували і змогли. Який же ще? Чу. Тю-тю. Хвата. Чикс. Так. Пішли ось сюди. Робимо палки. Палки, палки, палки робимо. Ой, трошки не так. Чули? Якщо не чули, то це хорошо. А якщо чули, то це мій опять же брат. Машинки хоче дивитися. Чули зараз. Так, давайте зробимо собі, як завжди, меч. Ну і все. Все, у нас залишається нормально. Давайте ще зробимо собі, звісно ж, нагрудник. Все. Все, ми так прикольно з вами в шахту сходили. Я вам так скажу, друзі. Давайте пшениця, пшениця, пшениця нема. Чи я її викинув? Да, я її, от пам'ятаєте, в лаву викинув. Так. Отак от і пішли коровок шукати. Коровки. Бо оцей загон, як, ну, ми робили в четвертій частині, але коровок ще не знайшли. Ми трошки ходили шукати. Опа, зразу. Зразу. А, ні, то бревно лежало. Давай. Іди в мій замок, заходьте. Проходите в ваш загон. Оп, давай. Все, я сейчас подружку привезу тобі. Если будем так надеяться, что я приведу наконец-то ж тобі подругу. Песик, песик. Нема в мене чим його приручить, конечно же. Ну, блін, у мене є бірка, я б його приручив Альонкою. Не знаю як. Якщо б це був. Я не знаю, хто це. Во, чи це він, чи це вона. Чи то як його назвати? Напишіть в коментарях. Рандомне якесь ім'я. Так, торговець, чим ти торгуєш? А, я знаю, в тебе все за ізумруди, да? Але яких в мене геть немає. Так, чим? Ну, блін, хотів би подивитися, то він, блін, від мене тікає. Блін. Так. А погодувати можна? А, ні. Давайте самі поїмо.
І так, що в нас тут мається бути? Так. Дивіться, як прикольно вже заросли ліани. Чик. Тепер можна по них карабкатися. Кстати, а давайте от якраз по ліанам карабкатися і тут щось придумаємо зробити. Я так подумав, давайте якусь вишку, да, зробимо? Та да, буде це дуже прикольно. Отаку, знаєте, наблюдательну. Так, добуваємо собі дерево. Бачите, я ще нічого не іспитував, крім топорика. Топорик у нас вже трохи зломаний. Так, давайте хоча б поки що пол. На поки що пол зробимо. Так, в мене ще ж береза є. Ой-ой-ой. Ага. 36 штук. Нормально. Нормально, нормально, нормально. Так. Хоп, хоп, отак от, як мастер. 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 Я мастер. Тут же ж у нас уже буде стіна. Отака. А, тут так давайте. Блок. Маламбо! А це як получается? Не, подождите. Як це, що я зробив? А, все, все, получится у нас так. Все у нас получится. Так, це получается, ми зможемо отак от. Блін. Не можу вилізти. Хоп, все, наконец-то. Наконец-то я дождався. Це капець. Стільки сидів, ждав. Наконец-то я дождався того карасика. Це капець. Стільки сидів, ждав, ждав. Але все-таки є. Маленький, ну нічого. Так. Давайте. Наконец-то вже доробимо цю вишку в цій серії. Так. Кстати, п'ята серія юбілейна вже. П'ята серія. А скоро буде і 10-та. Знаєте, що у нас вже є ресурс, так що можемо. Може, у шостій частині ми підемо вже з вами в нижній світ. Бо у мене ще алмазна кирка, ми можемо набрати, ну, води, піти отам от в шахту до лави, ну, добути собі того. Ви зрозуміли. Так.
Угу. Так, давайте добуваємо. Добуваємо. От дерево. Дерево, дерево, дерево. Опа, коровочка. Що ми з тобою робимо? До подружки. До подружки. Де ти? Коровочка. Пошли. Давай. Раз, два, три. Ой, я сам не туди впав. Давай, не бійся. Да, молодець. Заганяємо вас. Давай, давай. Уступи місце, овечко. Давай, йди, йди. Йди, моя красотка, йди. Все, я потім вас розмножу, не переживайте, давай. Ну, тебе я туди не буду, але тебе я покормлю. Бо я тебе не буду туди просто сажати. Щоб ти не грустила, що вони там в загоні. Ну, хоча це наоборот тобі на пользу, блін. Ти не будеш за решеткою сидіти, а вони будуть. Так, в плену, можна сказати, сидіти. Отак от ми зробимо з вами ж, естественно, все, щоб ми бачили. О, бачите, вона в нашу ловушку впала, оту, помните? За заборчик. Все, вона ніяк не вибереться. Так це можна для зомбаків, для скелетонів. Ну, для всіх мобів. Майнкрафт. Так. Беремо оцей. Знаєте, що я так подумав? Давайте даже зробимо собі так сказати, я забув, як це слово. Ексклюзивну цю. І у нас буде крыша. Отака. Блін. Не туди блок поставив. Ну все, тепер можна спригнути, тільки ми помремо. Де ми померли. Угу. Так, і дивіться, що у нас вийшло. Отакий домик. В принципі, нормально. В принципі, дивіться. Заліз. Чисто по факельцу таку поставив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. В дальнейшем ми зробимо лук, стріли і будемо тут стояти. Тільки єдине, що ми не бачимо, що там відбувається. Єдине, і все. А так, що там ми зможемо. Ну, отаке у нас різня. Ну, як воно буде отак от прям зі сторони виглядати жертви. Ось якийсь зомбак стоїть.
Говорить, як він, дивіться, тут стоїть. А тут така, блін, охотнича будка. Нормально, в принципі. Давайте оці останні блоки даже. Чикс, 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 чикс. Опять. Ну, дуже часто, я знаю, ви навіть можете не казати, що у вас такого не було. Останній блок, наприклад, буває таке часто. Останній блок, як я забув? Обсидіана, да? І ви промазуєтесь. У мене таке дуже часто буває. Так. Ні, ну в цілому прикольно за цю серію. Ну, а на цю серію я з вами буду казати всім пока. Ждіть наступних серій. У наступних серіях ми, може, підемо в нижній світ. Ну, всім пока.